Роман і Світлана, що ви хотіли побажати нашим молодятам?
Ну, в першу чергу здоров'я, міцного, міцного, сильного здоров'я. Е, Щастя, всі бажають, і я бажаю щастя і Божих благословінь. Це, напевне, основне.
Може, ви щось хочете додати, Роман?
Ну, то вже що дружина сказала, я вже не маю що додати, але ще бо, би, би вони один другого любили, як може найкраще, і щоб мали поступки, один другому би поступалися, щоб було поменше непорозумінь між ними.
А, ви приєднуєтесь до тих слів, так?
Тоді непорозумінь не буде просто, <laughs> як то все буде.
Дякую. Дякую.
Оксана, Оксана.
Дякую, що приїхали.
Ну, ще би.
З ними, Оля, стань там коло них.
Як це до мене приїхав?
Туди постав коло молодої, бо ти вже старий. Твої постав.
Я такого молодого постою.
О, молодой, давай такого молодим.
Ви вже знімаєте?
Надія Миколаївна, що ви хотіли побажати своїм молодятам?
Тільки самого найкращого. Щастя, долі, діточок багато, внучат нам. Аби були здорові завжди.
До нас приїжджав.
Щоб та вони будуть нас, <laughs> до нас приїжджали.
А як ви вважаєте, а що таке сімейне щастя?
Це порозуміння, це любов, вірність. Оце і є щастя. Щастя, коли діточок багато, коли одне одного поважають, оце і є щастя.
А панчоха з грішми?
М?
А панчоха з грішми?
А гріш, грошей їх ніколи не вистачає. Панчоха та завжди має дірку.
Дякую.
Будемо дітям допомагати, і не в грошах щастя. То не відноситься до щастя.
Василь Романович, що ви хотіли побажати своїм молодятам?
В першу чергу здоров'я, щастя, любові, любові, щоб один одного поважали, і батьків поважали, навідувались до них, щоб не забували і батьків, і діда, і бабу, Всього найкращого їм, щоб і них доля тільки усміхалась їм доля.
А як ви вважаєте, що таке сімейне щастя?
Сімейне щастя — це коли чоловік не зраджує жінку, жінка не зраджує чоловіка і поважають один одного.
А панчоха з грішми?
Що, що, що тільки собі побажають, на їм збудеться.
Ну, а панчоха з грішми?
Ну, гроші — це набута річ. Це вони є і немає.
ну, Що, це не щастя?
Це не щастя.
Не щастя, ну, дякую.
Хто має більше грошей, тим не солодко. Щастя, щоб їм було добре. Як буде їм добре, будуть щасливі, будуть, будуть і гроші, будуть і...
Жінка дочекала вінці зеленого. Ой, вінку мій зелененький,
вінку мій. Та до мене таку би я вас виділа.
Ой, вінку мій вінку, то сі доносила в гіднім пошинівку. Журилися вороженьки,
журилися люди, що на моїй головоньки віночка не буде.
Не журіться
вороженьки, не журіться люди, моя мама вінець мала, і я мати буду.
Моя мама вінець мала,
злотом оточений, а я буду вінець мати від Бога суджений.
Ой, журіться, вороженьки, альбо перестаньте, альбо мені свої зуби на підкови дайте. А я буду молоденька у підковах звеніти, а вас будуть вороженьки голови боліти.
Ну, давай, давай, про тата. Про, про тата. Ну.
Ходила по полю, збирала фасолю, скажи мені, тату, чим вибрала долю, чим гадала долю. Далі, кажи.
Ну, давай, давай, помашай.
З днем одруження, бажаю їм щастя, злагоди, любові, миру у їхній сім'ї і всього найкращого.
А як ти вважаєш, а що таке щастя і любов?
Хто його знає?
А ну так своїми словами.
Мен добре.
Дуже добре, але кажи, от кажи свою думку.
Ем,
Що таке щастя?
Щастя? Ну, це коли все добре в сім'ї.
А любов?
Е, це коли між людьми е, злагода, Взаєморозуміння, повага.
Взаєморозуміння, повага теж, напевне. Ще що? Якісь такі почуття.
Якісь такі почуття Теплі, добрі.
Які я не розумію.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Верби тополі і стежка у полі, дитинство моє. Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі і думи велі, і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Від отчого порога у білий світ дорога терновим цвітом забринить. Та щоб життя пізнати, неначе пташенята, ми вилітаємо в блакить. І пам'ятаєм свято, матусині поради, слова і мудрі, і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де вродився ти. Моє дитинство золоте, у снах журавкою курличе, воно мене додому кличе, де мальва за вікном цвіте. Моє дитинство золоте, мене у спогадах коли.